Командна гра POOL яскрава та неочікувана, однозначно приверне увагу учасників вашого заходу. Вона дозволить задіяти команду в роботі над спільною задачею, стимулюватиме виділення лідера в групі, винесе на поверхню уміння домовлятись, чути один одного та працювати з неочікуваними задачами. Командна гра POOL складається з поля з отворами та м'ячів. Кольорові отвори на полі знизу мають сітку, куди потраплятиме м'яч. Є отвори без сітки, з яких м'яч випадатиме на підлогу. Тренер запускає м'ячі на поле по черзі. Команді необхідно закатити м'яч у отвір, який відповідає кольору м'яча. У команди є обмежена кількість спроб на виконання вправи. За кожен м'яч, який потрапив у лунку свого кольору, команда отримує бали в плюс. За м'яч не в своїй лунці – мінус бали. Задача команди – набрати якомога більше балів і у другій спробі покращити свій результат. Можна влаштувати змагання двох команд, використовуючи одразу два поля гри POOL. Тоді змагання між командами буде за набрану найбільшу кількість балів. Командна гра POOL – це жвава розминка, яка продемонструє навички самоорганізації та роботи в нестандартних умовах як єдине ціле. Чи вміють учасники домовлятися одне з одним? Як команда реагує на успіхи та невдачі? Чи вміють швидко перемикатися з однієї задачі на іншу, коли в кожен момент часу додається новий м'яч на поле? Чи зберігає команда мотивацію спробувати ще раз покращити свій результат, вдосконалити стратегію? Чи бере команда на себе відповідальність за результати, чи шукає причини своїх невдач зовні? Наприклад, м'яч не звідти викотився або дуже швидко з'явився новий тощо. В цій грі розкривається емоційна компетентність команди при роботі з обмеженими ресурсами. У грі наглядно видно, як працює обрана учасниками стратегія і як від рухів кожного залежить спільний результат. Ці та інші аспекти командної взаємодії буде видно як на долоні завдяки командній грі POOL. Гру POOL можна використовувати на навичкових тренінгах, на тренінгах командотворення, на стратегічних сесіях, на тренінгах по менеджменту і управлінню командами, на тренінгах для проєктних команд тощо. Ось така командна гра. Нова і неочікувана. Вона точно стане родзинкою на ваших тренінгах, воркшопах і фасилітаціях. Замовити командні ігри ви можете у нас на сайті вау тренінг крапка ком і користуватися ними вже на найближчому тренінгу.